Так, брокколі є. Цвітної щось. Ну, щось є. В принципі, є. Цвітна Сингента. Ого, це взагалі. Така. В тому році рекорд був 2700 головка. По цвітній. Це досаджували трошки. То коротше такий прикол. Ну така брокколі, блін, що це? Ого. Діло буде, ге? Ге? Діло буде. Ого. Ого, ого, ого. Отакі от броккольки, друзі. Підписуйтесь, тисніть вподобайки. Брокколі як на Ямайці. Цвітна. Оп.